Одеські поліцейські застерігають водіїв від керування в стані сп'яніння. У нетверезого керманича значно знижується здатність реагувати на ситуації на дорозі та приймати правильні рішення. Тому важливо, щоб всі розуміли наслідки таких дій і не допускали їх. П'яні водії наражають себе на небезпеку і ставлять під загрозу життя та здоров'я інших учасників дорожнього руху. За такі дії передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, зауважує заступник начальника відділу організації діяльності груп реагування Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області Олександр Яценко. Лише за січень 2025 року співробітники груп реагування патрульної поліції територіальних підрозділів ГУНП в Одеській області склали 603 протоколи відносно громадян за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушникам загрожує штраф у розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на один рік. У разі скоєння водієм цього самого порушення протягом року два і більше разів йому загрожує відповідно більший штраф, максимальна сума якого 51 тисяча гривень, або адміністративний арешт на 15 діб з позбавленням права керування транспортними засобами на 10 років, конфіскація транспортного засобу. Якщо ж нетверезий водій допустив середньої тяжкості або тяжкі травмування людей чи загибель потерпілих, йому загрожує до 12 років позбавлення волі із позбавленням права керувати транспортними засобами до 10 років.